Мій топ-3 французьких фільми на Netflix, які я дивився з українськими субтитрами. Перед тим, як я почну, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Це реально єдине, що мене мотивує робити ці ролики. Третє місце — це невеличкий серіал семисерійний «Тапі», який розказує про французького бізнесмена Бернара Тапі. Це частково історія на реальних подіях, тобто самі події, які там відбуваються, реальні, чи доповнені тільки діалоги, там якісь інші моменти. Це про людину, яка не знала, що таке закон, не знала, що таке совість, і не знала, що таке страх. Але досягала своїх цілей, в неї було багато злітів і падінь. І в кінці кінців він став дуже багатою людиною. В нього був футбольний клуб «Олімпік Марсель». Він був членом Європарламенту, його садили в тюрму, в'язницю і все таке. Ну, дуже цікавий фільм. До того ж, Франція 70-х років, цікаво дивитися, як вони тоді жили і що в них там відбувалося. Раджу. Друге місце — це фільм «Nouveau Riche», «Нуворіші», який розказує про наші дні, шахрай, який любить багате життя, але на це в нього не вистачає грошей. Він позичає, весь в боргах, всім бреше. І він вже так загрався, що він ходить по лезу ножа, але він знайомиться з дівчиною, яка наче не з його кола, але в неї є гроші. І от тут стає питання, хто кого обведе кругом пальця. Дуже цікавий фільм, і він дуже смішний. В ньому є елементи чорного гумору, але реально там можна насміятися і підтягнути французьку. Тому це друге місце «Нуворіші». І перше місце, цей серіал взагалі мене захопив, я просто не міг ні про що думати, аби його додивитися. Це свіжий серіал, невеличкий «Антрацит», який розповідає наші дні, регіон Ізер, це недалеко від нас також гори, там горнолижний курорт невеличкий, в якому в 94-му році, 30 років тому, наче сталася, була там секта якась, яка покінчила з самогубством одночасно всі. І от заново ця історія випливає через 30 років, і це все починають розкапувати. Ну, дуже захоплюючий, такий драматичний, трошки важкуватий, я би сказав, фільм. Але він мені дуже сподобався, тому раджу, і це для мене перше місце «Антрацит». Напишіть, будь ласка, в коментарях, який ваш улюблений фільм французькою.